І так, народ, на пасіці знаходжусь, трошки понароблював бардаку, стоять корпуси. Роблю відводки. Оці вулики, які стоять ось із, ну, по два, вже тут зроблені відводки. Коротше, останні зробив 4, це вже буде 28 відводків сьогодні. Ну і будемо потім ще дороблювати, тому що, ну, дуже-дуже на велику кількість за один раз не зробиш. Ось такі роблю відводочки на три рамочки, бачите. Тобто зараз поясню, як воно йде. Одна рамка по центру, вона повністю печатний розплід. Далі попадається рамка така, що корм і п'ятачок розплоду, ну, але забитий повністю медом. Ну і оця, це доставлялась вощина, вона зараз там яйце і личинка. Доставив її на край біля розплоду. І також тут, тобто, ну, бачите, практично пів корпуса получається з бджолою. Тобто це дуже шикарний відводок. Не на одну рамочку, як ми колись робили одну рамку розплода, далі я ставив біля неї одну суш. На даний час ось такі відводочки. Я думаю, що вони на кінець травня потребуватимуть в 145-му корпусі. Ну, але побачимо. Саме найголовніше — це підсадити матку. Матки ми тримаємо в кліточках. Кліточка ось тут знаходиться. Ну і далі вже буде.